Історія народження Ісуса є одним із найсильніших і найнадихаючіших оповідань у всьому людстві. Оповита смиренням і чудесами, ця історія повертає нас до маленького містечка під назвою Віфлеєм, де в простій стайні відбулася найбільша подія в історії. Ця подія не лише ознаменувала початок нової ери, але й принесла кожному надію та спокуту. Він починається з указу римського імператора, важкої подорожі подружжя з Назарету та відчайдушних пошуків притулку в багатолюдному місті. У цій скромній і несподіваній обстановці Діва Марія народила свого первістка, сповитого в пеленки і лежачого в яслах. Цей хлопчик, проголошений ангелами та обожнюваний пастухами та мудрецями, був спасителем світу. Через кожну деталь цієї історії ми бачимо вияв божественної любові та смирення царя царів. Від благовіщення пастухам на віфлеємських пагорбах до подорожі мудреців, керованих зіркою, кожна мить наповнена сенсом і дивом. Ця розповідь – не просто давня казка, а вічне послання надії, миру та спасіння. І ми збираємося розпочати подорож із нашого відео, але спочатку переконайтеся, що ви вже підписані на наш канал, тому що на цьому каналі я розміщу серію подібного вмісту про віру, релігійність і біблійних персонажів. І не забудьте також залишити свій коментар, тому що Бог благословить кожного, хто залишить коментар. Коли ми заглиблюємося в цю історію, нам пропонується поміркувати про глибину Божої любові та простоту, з якою Він вирішив відкрити себе світові. Це історія, яка перевершує час, досягаючи сердець усіх поколінь, нагадуючи нам про справжнє значення Різдва та постійну присутність Бога в нашому житті. Приготуйтеся знову відкрити для себе красу і таємницю народження Ісуса, історію, яка, навіть розказана понад 2000 років тому, все ще перегукується з посланням любові та вічної надії для всього людства. У Назареті, маленькому містечку в Галілеї, жило скромне і богобоязливе подружжя Марія та Йосип. Вони були простими людьми, але їхні життя мали бути переплетені з божественним планом, який змінив хід історії. Указ, виданий римським імператором Цезарем Августом, вимагав від усіх громадян повернутися до своїх рідних міст для проведення перепису. Для Йосипа це означало подорож до Віфлеєму, міста Давида, оскільки він був із роду великого царя. Марія, яка була вагітна і мала народити, знала, що вона повинна супроводжувати Йосипа в цій подорожі. Вони разом почали готуватися до далекої дороги. Йосиф, працьовитий тесля, налаштував сідло осла, щоб Марії було якнайзручніше подорожувати. Він зібрав небагато речей, які вони мали, а Марія, з серцем, сповненим віри та відваги, подумки готувалася до виклику, який мав прийти. Дорога з Назарету до Вифлеєму була нелегкою.
Це було близько 150 кілометрів, чималу відстань, яку можна було подолати пішки та на віслюку. Дороги були звивисті та кам'янисті, проходили через пагорби та долини. Погода була непередбачуваною, спекотні дні та холодні ночі. Але Марія та Йосип знали, що вони виконують важливе завдання, і це сповнювало їх рішучістю. Дорогою вони проїхали через кілька сіл і міст. Кожна зупинка була можливістю відпочити та поповнити запаси. Йосип завжди був уважним до потреб Марії, допомагав їй злізти з осла та знаходив місця для відпочинку. Щовечора вони створювали невеликий табір, де ділилися історіями та молилися, шукаючи сили у своїй вірі, щоб продовжувати. Поїздка була не тільки фізично складною, але й емоційно виснажливою. Марія відчула, як дитина ворушиться всередині неї, постійне нагадування про диво, яке мало статися. Хосе, у свою чергу, відчув суміш хвилювання і радості. Він знав, що син Марії був особливим, проголошений ангелом Спасителем світу. Кожен їхній крок наближав їх до цієї надзвичайної миті. По дорозі вони зустріли інші сім'ї, які подорожували так само. Деякі поїхали в той самий Белен, інші – в різні міста походження. Серед мандрівників було почуття солідарності, спільне розуміння труднощів і надії, які вони несли. Нарешті, після багатьох днів подорожі, на горизонті з'явилися пагорби Белема. Марія і Хосе відчули поєднання полегшення і хвилювання. Вони досягли кінцевої мети своєї довгої подорожі. На вулицях Белема було багато людей, які також прийшли на перепис. Хосе почав шукати місце, де вони могли б зупинитися. Він стукав у двері, але всі корчми були повні. Відповідь завжди була одна – немає місця. Хосе не здавався. Він продовжував пошуки, вирішивши знайти притулок для Марії, яка все ближче наближалася до пологів. Нарешті корчмар, побачивши стан Марії, запропонував їм просте, але гостинне місце – стайню. Це було не ідеально, але давало їм дах над головою та місце для відпочинку. У тиші тієї ночі, серед сіна та худоби, Марія почала відчувати біль пологів. Хосе був поруч із ним, пропонуючи всю можливу підтримку. І там, у скромній і несподіваній обстановці, сталося найбільше з чудес. Ісус народився. Марія загорнула його в полотна і поклала в ясла, годівницю для тварин. Син Божий прийшов у світ серед простоти та смирення. З великою пошаною і турботою Марія народила свого первістка.
Той, кого звуть Ісусом, Спасителем світу, народився серед простоти та смирення. Йосиф зі сльозами на очах тримав новонародженого і передавав його Марії. Вона з усмішкою чистої радості і любові загорнула немовля в чисті тканини і поклала його в ясла, єдине доступне ліжечко. Сцена була невимовної краси. Син Божий, обіцяний з давніх часів, тепер був серед них, лежачи в яслах. М'яке світло зірок, здавалося, засяяло ще яскравіше, ніби саме небо святкувало народження цього особливого хлопчика. Подорож Марії та Йосипа до Вифлеєму була сповнена випробувань, а також віри та надії. Кожен їхній крок готував їх до дива, свідками якого вони мали стати. І так почалася історія народження Ісуса, знаменуючи початок нової ери для всього людства, початок етапу, який пам'ятають і відзначають майбутні покоління. Стайня, освітлена лише м'яким світлом зірок, що проникало крізь щілини в стінах, була надзвичайно простим місцем. Була дерев'яна годівниця, де годувалися тварини, а довкола розкидані сільськогосподарські знаряддя. Запах свіжої соломи змішувався з холодним нічним повітрям, створюючи атмосферу скромну і священну. І так, з містом Вифлеєм як мовчазним свідком, божественний план розкрився. Марія та Йосип, об'єднані вірою та любов'ю, чекали на народження того, хто назавжди змінить хід історії людства. Йосип, відчувши водночас полегшення та побоювання, допоміг Марії злізти з осла. Він ретельно підготував місце в сіні, створивши для неї імпровізоване ліжко. Тварини навколо, зазвичай спокійні, ніби відчули важливість моменту, залишаючись мовчазними та спостережливими. Стайня, освітлена лише м'яким світлом зірок, що проникало крізь щілини в стінах, була надзвичайно простим місцем. Була дерев'яна годівниця, де годувалися тварини, а довкола розкидані сільськогосподарські знаряддя. Запах свіжої соломи змішувався з холодним нічним повітрям, створюючи атмосферу скромну і священну. Хоча вони були в місці, призначеному для тварин, стайня стала місцем поклоніння. Марія та Йосип, дивлячись на новонародженого, знали, що вони є свідками виконання Божої обітниці. Вони стали на коліна в молитві, дякуючи Богові за цю священну мить. Тієї тихої ночі сталося щось надзвичайне. Спаситель світу народився в скромних обставинах, але його прихід був відзначений миром і радістю, які сповнили серця всіх присутніх. Стайня, хоч і проста, стала першим святилищем для поклоніння царя царів. Марія та Йосип, об'єднані любов'ю та вірою, знали, що шлях тільки починається. Але в ту мить, у тиші стайні, вони змогли відпочити та відсвяткувати диво життя, знаючи, що вони беруть участь у божественному плані, який назавжди змінить хід історії.
Тихої ночі в Белені, серед тихого мурчання тварин і віддаленого голосу людей, що рухалися вулицями, сталася одна з найвизначніших подій в історії людства. Марія та Хосе після важкої та невдалої подорожі в пошуках підходящого місця для проживання знайшли притулок у простій стайні. Саме там, серед простоти та смирення, сталося чудо народження Ісуса. Марія, відчуваючи біль від пологів, отримала допомогу від Йосипа. Він зробив усе можливе, щоб утішити її і підготував місце тим, що мав під рукою. Огорнута миром і спокоєм, Марія народила свого первістка Ісуса. Ця подія, яка змінить хід історії, відбулася просто і тихо, далеко від палаців і розкоші, але за аурою святості, якої не могло забезпечити жодне багатство. Йосиф дбайливими руками і серцем, сповненим благоговіння, допоміг Марії сповити новонародженого в чисті пеленки. Ісус, Син Божий, що лежав у яслах, годівниці для тварин, символізував смирення і простоту свого народження. Там, у тій імпровізованій колисці, був Спаситель світу, оточений любов'ю своїх земних батьків. Ясла, символ простоти і необхідності, стали першим ложем царя царів. Сцена була спокійною і зворушливою красою. Марія, виснажена, але сяюча, ніжно обіймала сина, Хосе збоку дивився на нього із сумішшю захоплення і обожнювання. Навколишні тварини ніби мовчки брали участь у цій священній миті. Незважаючи на скромні умови, народження Ісуса було оповите небесним світлом. Зірки на нічному небі засяяли яскравіше, ніби сам Всесвіт святкував цю подію. Особливо одна зірка, яскравіша за інші, ширяла над цим місцем, скеровуючи серця тих, хто шукав новонародженого Спасителя. Коли Марія та Йосип споглядали диво, що сталося перед ними, вони відчули глибокий мир. Вони знали, що хоча Ісус народився за таких простих обставин, його прихід був виконанням божественної обіцянки. Вони стали на коліна в молитві, дякуючи Богові за цей дорогоцінний дар і за честь бути частиною такого великого плану. У той момент у скромній стайні у Віфлеємі народилася надія. Ісус, Еммануїл, з нами Бог, приніс із собою обіцянку викуплення та миру для всього людства. Його життя, розпочате так скромно, судилося принести світло у світ і назавжди змінити серця. Таким чином, народження Ісуса, загорнутого в одяг і лежачого в яслах, не було простою подією. Це був початок нової ери, знак того, що справжня велич полягає не в багатстві чи владі, а в любові, смиренні та служінні. Історія Ісуса, починаючи з його першого подиху в тій стайні, продовжуватиме надихати та направляти мільйони крізь століття, нагадуючи кожному про змінну силу віри та божественної любові. На пагорбах поблизу Віфлеєму цієї ночі, як і багатьох інших, пастухи стояли на варті.
Вони пасли свої отари під зоряним небом, розмовляючи тихими голосами та обмінюючись історіями, щоб згаяти час. Пастухи були простими людьми, які звикли до нічної рутини стерегти своїх овець від хижаків і злодіїв. Ніч була тихою, і тихий звук овець змішувався з шепотом вітру на деревах. Раптом нічний спокій порушило надзвичайне видовище. На небі з'явилося яскраве світло, освітлюючи темряву навколо них. Пастухи були здивовані та сповнені страху, бо ніколи не бачили нічого подібного. Це було світло, яке виходило не від зірок чи місяця, а від божественного джерела. Посеред цього променистого світла з'явився ангел Господній. Його присутність була величною і спокійною, а його голос лунав із ясністю, яка заспокоювала неспокійні серця пастухів. «Не бійся», – сказав ангел, і його слова були сповнені миру та втіхи. «Благовіщу велику радість усім людям, сьогодні в місті Давидовому народився Спаситель, який є Христос Господь». Вівчарі не вірили своїм вухам. Новина була неймовірною і чудовою. Ангел продовжив, пояснюючи, як вони знайдуть новонародженого: це буде для вас знак, ви знайдете немовля сповите, що лежить у яслах. Коли ангел говорив, небо наповнилося безліччю ангелів, які всі славили Бога. Їхні пісні лунали вночі, наповнюючи повітря небесною гармонією, слава на висоті Богу, а на землі мир людям доброї волі. Видовище було незрівнянної краси, і пастухів охопило почуття глибокого миру і радості. Коли ангели повернулися на небо і божественне світло розсіялося, пастухи на мить стояли мовчки, розглядаючи те, що вони побачили. Тоді вони з великим хвилюванням і рішучістю сказали один одному: «Ходімо до Віфлеєму і подивимося, що сталося, що відкрив нам Господь». Залишивши свої отари на ніч, пастухи поспішили до Віфлеєму. Шлях, який зазвичай був звичним і рутинним, тепер здавався особливим, освітленим обіцянкою того, що вони знайдуть. Їхні серця билися швидко, сповнені очікуванням і благоговінням. Коли вони прибули до стайні, на яку вказав ангел, то знайшли Марію, Йосипа та немовля Ісуса, як і описав ангел. Ісус був загорнутий у полотна і лежав у яслах. Пастухи стали на коліна в поклонінні, їхні душі переповнені радістю та вдячністю. Вони розповіли Марії та Йосипу все, що бачили і чули тієї ночі. Марія, почувши слова пастухів, зберігала все це і розмірковувала про них у своєму серці.
Хосе поряд з нею відчував божественне підтвердження всього, що було йому відкрито. Пастухи, поклонившись хлопцеві, повернулися на свої поля, прославляючи і вихваляючи Бога за все, що бачили і чули. Ніч, яка почалася, як і будь-яка інша, закінчилася надзвичайним чином, радістю, яку вони носитимуть із собою все життя. Таким чином, звістка про народження Ісуса почала поширюватися не в палацах чи серед можновладців, а серед скромних пастухів, які першими почули та стали свідками приходу Спасителя. Ця священна ніч ознаменувала початок нової надії та радості для всього людства, нагадуючи нам, що Бог обирає скромних і простих, щоб відкрити світові свій найбільший дар. Після небесного видіння, яке змінило їхнє життя, пастухи, все ще вражені та сповнені нової надії, поспішили до Віфлеєму, керовані словами ангела та світлом яскравої зірки на небі, вони з великим очікуванням і запалом пішли за ним. Шлях, колись знайомий і рутинний, тепер здавався священним шляхом, позначеним божественною обітницею, яку вони отримали. Прибувши до Віфлеєму, пастухи шукали місце, яке описав ангел. Місто, де ще кипів перепис, було повне людей, але зірка привела їх до скромної стайні, де народився Спаситель. Підійшовши з благоговінням, вони побачили сцену, яку описав їм ангел, Марія та Йосип біля новонародженого, що лежить у яслах. Серця пастухів були наповнені радістю та обожнюванням. Вони стали навколішки перед яслами, дивуючись простоті і красі моменту. Там, у найнеймовірнішому місці, вони знайшли Месію, Спасителя світу. Дитятко Ісус, загорнуте в пеленки, було втіленням божественної обітниці, нарешті сповненою надії поколінь. Пастухи розповіли Марії та Йосипу про все, що бачили і чули тієї ночі. Вони сповістили про появу ангела, про звістку великої радості та про небесну пісню, яка лунала на пагорбах. Марія, уважно слухаючи, зберігала все це у своєму серці, розмірковуючи над великою таємницею та благословенням, яке вони переживали. Хосе поруч із нею відчув глибоке підтвердження віри, знаючи, що вони здійснюють план, набагато більший, ніж вони могли собі уявити. Пастухи, все ще в стані захоплення і вдячності, ще деякий час залишалися в стайні, поклоняючись немовляті Ісусу. Стайня, скромна і проста, стала місцем поклоніння і хвали. Присутність новонародженого наповнила кімнату невимовним спокоєм і почуттям священної пошани.
Поклонившись хлопчикові, пастухи зрозуміли, що їм потрібно поділитися цією чудовою новиною. Вони повернулися на свої поля, але цього разу з новою місією. Ідучи, вони прославляли і хвалили Бога за все, що бачили і чули. Кожна зустріч з людьми на цьому шляху була можливістю розповісти історію тієї незвичайної ночі. Сьогодні в місті Давида народився Спаситель, захоплено говорили вони. Ми бачили Месію, сповитого в пеленки і лежачого в яслах, як сказав нам ангел. Їхні слова були сповнені радості й певності, а ті, хто їх чув, були вражені і заінтриговані. Звістка про народження Ісуса швидко поширилася не серед можновладців чи великих палаців, а серед простих людей, скромних серцем. Звістка надії та спасіння почала набувати форми, досягаючи сердець кожного, хто її чув. Пастухи, повернувшись до своїх отар, продовжували прославляти Бога, їхнє життя змінилося від зустрічі зі Спасителем. Пам'ять про ту райську ніч закарбувалася в їхній пам'яті, стала постійним джерелом радості та віри. Вони знали, що, хоч і були простими людьми, вони були обрані свідками найбільшого з чудес. Таким чином, історія поклоніння пастухів стала символом смирення та простоти, з якими Бог вирішив відкрити свого Сина світові. Очима пастирів ми бачимо красу віри та чистоту поклоніння, нагадуючи нам, що справжні зустрічі з Божественним часто відбуваються в найнесподіваніших місцях. На сході, в далекій країні, повній таємниць, жили відомі люди, чарівники або мудреці. Вони були учнями неба, майстрами астрології та завжди важливими небесними знаками, які, на їхню думку, розкривали великі події на землі. Однієї безтурботної ночі, коли вони дивилися на небо, сталося щось надзвичайне, на небі з'явилася ша, яскравіша за всіх інших. Фокусники відразу зрозуміли, що це незвичайна зірка. Він сяяв блиском, якого вони ніколи раніше не бачили. Вони звернулися до своїх стародавніх писань і пророцтв і зрозуміли, що ця зірка віщує народження великого царя, подію настільки важливу, що вона заслуговує того, щоб її слідкували та шанували. Сповнені ентузіазму та рішучості, чарівники готуються слідувати за зіркою, впевнені, що вона приведе їх до новонародженого короля. Довгим і важким був шлях чарівників, вони проходили через пустелі та невідомі землі. Але зірка з її постійним блиском і незмінним провідником вела їх ніч за ніччю. Ніщо не могло відволікти мудреців від їхньої мети, після чого вони серцем відчули, що стали учасниками божественної миті. Після багатьох днів і ночей подорожі волхви прибули до Єрусалиму, священного міста. Присутність викликала обурення серед жителів і привернула увагу царя Ірода.
Волхави прийшли до Ірода і запитали, де той, хто народився царем? Я бачив його зірку на сході і прийшов поклонитися йому. Ірод, стривожений звісткою про народження нового царя, пішов до своїх священиків і книжників запитати, де народиться Христос. Вони відповіли, що згідно з пророцтвами це буде у Віфлеємі, в Юдеї. Тоді Ірод таємно покликав волхавів і запитав їх, знайшовши хлопчика, підтвердив і сказав йому, де він, щоб і він поклонився йому. Але насправді Ірод мав погані наміри, але й читав нового царя. Волхавеї, знову керовані зіркою, покинули Віфлеєм, сяючи ще яскравіше, і привели їх прямо до місця, де були Марія, Йосип і немовля Ісус. Коли вони побачили, що зірка зупинилася на цьому місці, вони також відчули велику радість і знали, що вони досягли місця призначення. Увійшовши до скромної хати, вони знайшли хлопчика з Марією, його матір'ю. Мудреці впали ниць і вклонилися Ісусу, визнаючи його королівську владу та божественність. Вони відкрили свої скарби і принесли дари, гідні короля золото, яке символізувало його королівську владу, пахощі, що представляють вашу божественність, і мирра, спеція, яка використовується для бальзаму, сповіщає про його жертву та смерть. Марія та Йосип були вражені відвідинами мудреців і дарами, яких вони не мали. Вони уважно слухали розповідь про зірку та довгий шлях волхавів, глибоко зворушені вірою та відданістю цих людей. Поклонившись Ісусу і віддавши свої дари, мудреці приготувалися повернутися на свої землі. Але, попереджені уві сні не повертатися до Ірода, вони пішли іншим шляхом, зберігаючи немовля Ісуса. Таким чином, Віфлеємська зірка своїм східним блиском сповіщає від Спасителя про те, що народився новий цар. Подорож волхавів стала свідченням істини та справжнього царя, того, хто принесе світло та спасіння всім. Історія про мудреців і Віфлеєм полягає в тому, що незалежно від того, де ми знаходимося, якщо ми слідуємо за божественним світлом, воно спрямує нас до мети, яку Бог має для нашого життя. Це історія про віру, наполегливість і довіру, що Бог відкриває себе тим, хто шукає його всім серцем. Довга подорож волхавів досягла свого апогею, коли зірка нарешті засяяла над Віфлеємом, вказуючи точне місце, де буде новий день царя. Ці мудреці, що перетнули пустелі і невідомі землі, відчули тепер ясну радість, вони стануть слідами вічної події. Чарівники, що приходили з далеких регіонів Сходу, несли з собою дари великої цінності та значення. Це були не просто розкішні подарунки, а глибокі символи, які відображали особистість і долю того, з ким вони мали зустрітися. Кожен подарунок мав мету та послання. Коли вони прибули до місця, вказаного зіркою, скромної стайні, волхавеї знайшли Марію, Йосипа та немовля Ісуса.
Коли вони побачили немовля сповите, що лежало в яслах, їхні серця сповнилися благоговінням і поклонінням. Вони стали на коліна перед хлопчиком, визнаючи його велич і божественність. Хоча та дитина народилася в простих обставинах, вона була царем царів, обіцяним Спасителем. Потім чарівники відкрили свої скарби і піднесли свої дари. Першим подарунком було золото, дорогоцінний метал, який асоціювався з королівською владою та багатством. Пропонуючи золото, волхви визнавали Ісуса царем, тим, хто правитиме не лише Ізраїлем, але й усіма народами. Другим даром був ладан, ароматична смола, яка використовувалася в релігійних церемоніях і вважалася священною. Ладан символізував божественність Ісуса, визнаючи його Сином Божим, гідним поклоніння та хвали. Це було знаком його божественної місії та його ролі посередника між Богом і людством. Третім даром було миро, смола, яка використовувалася для бальзамування та підготовки тіл до поховання. Миро, хоч і цінне, мало в собі темний і глибокий зміст. Приносячи миро, волхви прообразували жертву, яку Ісус принесе заради людства. Це був знак того, що Він народиться, щоб померти, пропонуючи своє життя, щоб спокутувати гріхи світу. Марія та Йосип, скромні у своєму стані, прийняли дари з вдячністю та захопленням. Вони уважно слухали, як мудреці розповідали про зірку, яка вела їх, і небесну звістку, яку вони отримали. Кожне слово зміцнювало розуміння божественного наміру навколо народження Ісуса. Поклонившись хлопчикові та доставивши свої дари, маги приготувалися повернутися до своїх земель. Однак уночі уві сні вони отримали попередження не повертатися до Ірода, який мав злі наміри. Натомість вони пішли іншим шляхом, захищаючи таким чином безпеку новонародженого короля. Відвідання мудреців було подією глибокого значення, знаменуючи загальне визнання народження Ісуса. Месію чекали не лише євреї, навіть мудреці з далеких країн приходили вшанувати його. Завдяки дарам мудреців світ почав розуміти справжню особу та місію Ісуса, Царя, Бога і Спасителя.